Вітаю вас на каналі «Бунт у бібліотеці». У кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене вразили особисто. Але важливо, я не роблю спойлерів. Моє завдання – зацікавити вас і дати ключові ідеї, щоб ви вже самі приймали рішення, чи хочете читати ці книги, чи ні. Уявіть, що маєте все, про що колись мріяли. Престижну роботу, величезні статки і навіть червоний Феррарі під будинком. Здогадались, про яку книгу сьогодні буде йти випуск? А тепер уявіть, що одного дня ви розумієте, це не робить вас щасливими. Саме так сталося з героєм книги «Монах, який продав свій Феррарі» Робіна Шарми. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це можна буде зробити. А ми швидше приступаємо до огляду цієї книги. Це притча про успішного адвоката Джуліана Ментла, який пережив духовну кризу і вирішив кардинально змінити своє життя. Він продає свій розкішний Феррарі та вирушає до Гімалаїв у пошуках мудрості. Там Джуліан знаходить стародавніх мудреців, які відкривають йому зовсім інший шлях. Шлях до внутрішнього спокою, справжнього щастя та життєвого призначення. Книга насправді дуже легко читається. Вона змушує замислитися про власне життя і вже стала світовим бестселером. Чому ж ця історія така важлива? Тому що вона нагадує, гонитва за матеріальними благами – ніщо без душевної рівноваги та мети. Далі ми з вами розберемо, чого навчає ця книга, поговоримо про її ключові уроки, трохи про автора, глянемо критично на ідеї і, звісно, зробимо висновки, як застосувати все це в житті. Тож, якщо готові до маленького бунту у власній бібліотеці, вперед до історії Джуліана Ментла. Робін Шарма, хто він взагалі такий? Це канадський письменник і коуч з лідерства, один з найвідоміших у світі фахівців з мотивації та розвитку особистості. Цікаво, що шлях Шарми багато в чому відображений у його книзі. Її фактично можна вважати автобіографічною. Він народився в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в Канаді, здобув ступінь юриста і робив успішну кар'єру адвоката. У нього був успіх назовні, але не було задоволення всередині. Попри високі доходи, Робін відчував порожнечу в серці. Зрештою, він полишив адвокатську практику, щоб присвятити себе пошуку глибинного сенсу. Шарма поєднав західні принципи успіху з східною мудрістю тіла і духу та почав ділитися цим з людьми. Свій досвід він спершу виклав у дебютній, частково автобіографічній книзі саме в «Монахові, який продав свій Феррарі». Ця книга принесла йому світову славу і стала стартом нової кар'єри. Сьогодні Робін Шарма – автор кількох десятків бестселерів, веде семінари по всьому світу, консультує лідерів бізнесу і надихає мільйони людей змінювати своє життя на краще. Цікаво, що він сам живе за тими принципами, які описує. Він веде активний спосіб життя, займається спортом, медитує і займається благодійністю.
Отже, автор знає, про що говорить. Він пережив трансформацію особисто і прагне допомогти іншим здійснити свою. Про повну біографію Робіна Шарми в своєму телеграм-каналі я записав аудіоподкаст, і там кожного тижня виходять біографії різних письменників та авторів книг: Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвел та інших. І попри це в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання знайдете під цим відео. Підписуйтеся швидше, а я продовжую. По традиції шість ключових уроків з цієї книги. У притчі мудреці передають Джуліану цілий набір життєвих правил. Давайте розглянемо шість головних уроків, які виніс герой і які можемо винести ми з вами. Перший урок – опануйте свій розум. Перший і, мабуть, найважливіший урок – це навчитися керувати своїми думками. Наш розум наче сад. Якщо його занедбати, бур'яни негативу заполонять усе. Джуліан дізнається, що контроль над мисленням веде до контролю над абсолютно всім життям. Думки – це предмети, матеріальні посланці, яких ми відправляємо, щоб впливати на наш фізичний світ. Якщо ти прагнеш покращити свій зовнішній світ, ти мусиш спершу змінити якість своїх думок, пише Шарма. Іншими словами, все починається з голови. Практичний сенс цього уроку в тому, щоб усвідомлено плекати позитивне мислення. Джуліан вчиться виганяти з голови негатив, кожну погану думку замінювати хорошу, як тільки вона з'явилась. Мудреці навчають його технік медитації, візуалізації та опозиційного мислення. Що це таке? Це коли ти свідомо протиставляєш негативу позитив. У результаті розум героя стає спокійним садом замість хаотичного вулкана. Для нас цей урок означає, що щастя залежить від того, чим ми наповнюємо свій розум щодня. Вправляючи розум, ми можемо позбутися тривог і сфокусуватися на дійсно важливому. Другий урок – живіть з метою. Це пошук свого призначення. Після внутрішнього просвітлення Джуліан усвідомив, що раніше його цілі були поверхневими. Престиж, перемоги в суді, гроші. Мудреці ж навчили його, що життя без духовної мети пусте. Мета життя – жити з метою. Прикиньте, цей вислів цілком передає думки Шарми. Герой знаходить свій шлях – допомагати іншим людям зростати. Він зрозумів, що справжнє покликання душі важливіше за спортивні авто чи гучні титули. Для нас урок в тому, щоб визначити свої пріоритети і мрії, дійсно, якими вони є. Автор радить ставити чіткі особисті і духовні цілі, те, що дійсно вас надихає, і щодня робити крок назустріч їм. Джуліан радить не боятися слухати своє серце і мріяти сміливо. Коли живеш зі змістом, то й прокидатися щоранку легше. І проблеми здаються викликами, а не тягарем. А другий урок закликає нас знайти те, що ми любимо, і присвятити цьому все своє життя. Тоді успіх і внутрішня радість прийдуть самі собою. Третій урок – постійне самовдосконалення. Наступна мудрість від монаха – це принцип невпинного розвитку, який японці називають кайдзен. Це третій урок – щодня ростіть хоча б на трошки. Замість стояти на місці, Джуліан вчиться постійно виходити з зони комфорту, кидати виклик самому собі.
Мудреці в горах дали йому просту пораду: роби першим те, що тебе найбільше лякає. Справа, яка лякає вас найбільше, потрібно зробити її в першу чергу, наголошує автор. Подолання страху робить нас сильнішими. Джуліан почав щодня займатися тим, що раніше відкладав. Маленькі кроки вдосконалення, повторені день у день, з часом дають величезний результат. Цей урок вчить нас ніколи не пізно стати кращою версією себе. Читайте нові книги, опановуйте корисні звички, тренуйте характер, навіть якщо потрошки, але регулярно. І справжня магія малих кроків полягає в тому, що кожен день ми стаємо сильнішими, мудрішими та впевненішими. Як каже Шарма, немає сенсу порівнювати себе з іншими. Порівнюйте себе сьогоднішнього з собою вчорашнім і прагніть перевершити саме цю людину. Четвертий урок – сила дисципліни і маленьких звичок. Четвертий ключ до просвітлення Джуліана – це самодисципліна. Монахи навчають його, що знання без дії нічого не варті. Щоб мрії стали реальністю, потрібна сила волі та рішучість діяти. У притчі це символізує міцна рожева нитка, що обв'язує навколо себе все, ніби залізна дисципліна, яка тримає життя вкупі. Джуліан тренує свою волю, виконуючи обіцянки самому собі, навіть дрібні. Через це формується звичка доводити справи до кінця. Шарма пише, що наш характер кується щоденними звичками. Якщо привчити себе робити те, що треба, навіть коли лінь або страшно, то з часом правильні дії підуть автоматично. От кажучи просто, спочатку ми формуємо звички, а потім звички формують нас. І автор радить починати з малого. Ну, от, наприклад, щодня вставати трошки раніше, робити зарядку чи медитацію, дотримуватися порядку. І от такі маленькі перемоги зміцнюють м'яз дисципліни. Як результат, людина отримує контроль над собою і своїм життям та фактично обставинами. Джуліан, наприклад, щодня практикував ритуали здорового життя від правильної їжі до часу на самоті та рефлексію і помітив, що став господарем своїх бажань, а не їхнім слугою. Урок дисципліни вчить, будь-яка велика зміна складається з маленьких кроків, виконаних послідовно. Зробіть правильну дію зараз, і з кожним днем ваша сила зростатиме, а життя набуватиме все більшого змісту. А ви знали, що сімдесят п'ять відсотків глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на канал? Прикиньте, поки я переходжу до п'ятого уроку, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, а мені приємно. Перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Підтримуйте україномовний контент. Дякую. П'ятий урок. Цінуйте свій час. П'ятий урок, який отримує герой, це навчитися берегти час як найцінніший ресурс. Мудреці нагадують Джуліану, що наше земне життя не безкінечне. Час вислизає скрізь пальці, як пісок, і кожна хвилина безповоротна. Раніше Джуліан розпоряджався часом аби як. Працював на знос, не бачачи білого світу, а решту життя відкладав на потім. Після просвітлення він починає жити інакше, усвідомлено інвестувати свій час. Герой встановлює пріоритети, витрачає години лише на те, що відповідає його меті і приносить радість чи користь. У книзі є яскрава порада. Поводьтесь так, ніби у вас попереду лише кілька днів життя.
Це змусить відсіяти зайве і цінувати кожен день. І монахи навчили Джуліана техніці планування дня за правилом, вгадайте яким, правильно, вісімдесят на двадцять. Визначати двадцять відсотків найважливіших справ, які дадуть вісімдесят відсотків результатів. І перш за все виконувати саме їх. Він також вчиться сміливо казати «ні» тому, що краде час і енергію. Токсичним людям, пустим клопотам. Він кожен день – це подарунок. І п'ятий урок закликає не гаяти його. Знаєте, який звідси можна взяти практичний висновок для нас, як для читачів? Що цінувати свій час означає знаходити баланс між роботою, родиною, відпочинком і розвитком. Якщо кожного ранку запитувати себе, якби сьогодні був останній день, чи хотів би я займатися тим, чим збираюся займатися сьогодні? Як радив Стів Джобс, то пріоритети дуже швидко стануть на свої місця. Цей урок мотивує жити тут і зараз, не відкладаючи щастя на майбутнє. Шостий урок. Живіть у теперішньому. Шостий урок дуже важливий. Ото якраз від мудреців Сіванни. Цінувати теперішній момент. Багато хто з нас або застрягає думками в минулому, або весь час живе майбутнім. От досягну Ікс, тоді буду жити. Джуліан же навчився тепер жити тут і зараз. Після своєї подорожі він більше не жаліє про втрачені можливості і не відкладає мрії. Мудреці пояснили йому, минулого вже немає, а майбутнього ще не настало. Реальним є тільки цей день, сьогодні. Якщо втратити його, то життя пройде повз. Герой перестав бути заручником старих образ чи помилок з минулого. Він відпустив їх. Досить бути в'язнем свого минулого, стань архітектором свого майбутнього. І ти ніколи не будеш таким, як раніше. Ці слова підкреслюють те, що ми здатні змінитися і творити нове «я», якщо перестанемо тягнути за собою вантаж вчорашнього дня. Так само не варто жити лише мріями про колись потім щось буде Ікс. Замість гнатися за примарними завтра, Джуліан почав знаходити радість у кожному сьогоднішньому дні. В простих речах, в прогулянках, в спілкуванні. Він навчився бути присутнім у моменті, смакувати шлях, а не тільки результат. Цей урок перегукується з попереднім про час. Не витрачайте життя на очікування. Мить, що є зараз, це єдина мить, що нам по-справжньому належить. Отже, насолоджуйтеся повною чашею тепер. Плануйте майбутнє, але живіть сьогодні. Як каже мудре прислів'я, яке наводить Шарма, не відкладайте життя на завтра, адже завтра може і не настати, а сьогодні вже ніколи не повториться. До речі, в книзі був іще один прекрасний урок про безкорисливе служіння іншим. Мудреці навчили, що справжнє багатство душі примножується, коли ділишся з ближніми. На руці, що дарує троянди, завжди залишається їхній аромат. Ця поетична цитата Шарми нагадує, що допомагаючи іншим, ми й самі наповнюємося благословеннями. Джуліан зрозумів, чим більше добра віддаєш світу, тим більше змістовним і радісним стає твоє життя.
Ну, от, хіба це не чудовий принцип? Головне його усвідомити і зрозуміти. Книга «Монах, який продав свій феррарі», безперечно надихає, та все ж до деяких моментів варто підійти критично. Передусім, це форма подачі. Історія Джуліана – це притча, фактично діалог наставлення. Комусь такий формат видається занадто спрощеним. У книзі відчувається, що персонажі створені скоріше для передачі ідеї, ніж для глибокої драматургії. Якщо ви звикли до суворої реалістичної прози, то сцени на зразок зустрічі з містичними тибетськими монахами можуть здатися наївними. Деякі критики відзначають, що послання Шарми, хоч і корисні, але не є чимось революційно новим. Це збірник добре відомих істин. Тож дехто може скептично запитати, хіба я цього раніше не чув? Ще один спірний момент – це втілення всіх порад на практиці. Читати про монаха на вершині гори легко, але чи реально сучасній людині настільки змінити життя? Ну, типу, взяти, розвернутись і піти кудись. Але Шарма дає багато порад одночасно і може скластися враження, що треба прокинутися о п'ятій ранку, медитувати годину, бігати марафон, читати по книжці на день, ще й знайти своє покликання. Усе й одразу. Від цього трохи, ну, от, крутиться в голові, знаєте. Як влучно зауважив один рецензіат, намагатися впровадити всі поради з книги одночасно – це все одне, що намагатися прожити життя монаха за тиждень. Ну, це майже неможливо і може розчарувати абсолютно всіх. Натомість критики радять робити поступово, взяти з книги те, що найбільше відгукується, і пробувати крок за кроком. Та й сам автор, скоріше за все, не очікує, що всі читачі негайно підуть у Гімалаї. Ідеї Шарми потрібно адаптувати під свою реальність абсолютно. Також декому книга видається надто оптимістичною і прямолінійною. В житті не все так просто змінити, як у Джуліана, і не кожен може дозволити собі продати Феррарі, тобто кинути роботу, поїхати шукати себе. Але варто пам'ятати, що це притча, а не інструкція дослівно продати майно. Можна сприймати історію метафорично, Феррарі символізує те, що нас сковує, а подорож – це шлях внутрішніх змін. В цьому сенсі основне послання книги встояло перед критикою, воно універсальне. Попри деяку банальність, багато читачів все ж знаходять у ній мотивацію. Недарма книга залишається бестселером вже понад двадцять років. Отже, критичний погляд допомагає побачити межі застосування порад, але не обов'язково применшує цінність самої історії. Якщо читати з відкритим розумом і здоровим скепсисом, як для мене ще й з критичним мисленням, то можна виловити діаманти мудрості і не спокуситися на магічні рішення там, де просто потрібна праця, де просто потрібна дія. «Монах, який продав свій Феррарі» – це більше, ніж просто історія про одного успішного адвоката. Це нагадування кожному з нас про важливі речі, які ми часто відкладаємо на задній план. Прочитавши цю книгу, ви, можливо, і не станете відразу монахом чи гуру, але, напевне, задумаєтесь, чи тим шляхом я йду, чи про те мріяв я у глибині душі.
І головний меседж Шарми – це щастя досяжне для кожного, варто лише зробити крок йому назустріч. Впорядкувати думки, визначити своє покликання, діяти дисципліновано, берегти час і цінувати життя. Кожен читач знайде щось своє. Комусь ця книга допоможе нарешті почати вставати раніше і бігати вранці, а комусь наважитися змінити ненависну роботу. А хтось просто почне більше часу проводити з родиною або дістане з полиці давно запилені мрії. Особисто мене книга навчила, що успіх – це не тільки про кар'єру чи гроші, а про гармонію з собою. Після прочитання хочеться впровадити хоча б один принцип з неї, наприклад, щовечора питати себе, чи я прожив цей день змістовно. Я раджу цю книгу всім, хто відчуває вигорання, втрату смаку життя або стоїть перед важливим вибором. Вона буде корисна молодим фахівцям, які женуться за успіхом і ризикують забути про прості радощі, і досвідченим лідерам, що шукають нового натхнення. Та й взагалі кожному, хто прагне стати трішки кращим, ніж вчора. Заклик до дії дуже простий. Знайдіть час для себе, відкладіть гаджет, сядьте в тиші і подумайте, чого ви справді хочете. Що для вас важливо. Можливо, ви вже на півдорозі до просвітлення Джуліана Ментла. А якщо ні, ця книга може стати доброю відправною точкою. Влаштуйте маленький бунт у власній бібліотеці, прочитайте монаха, який продав свій феррарі, і перевірте, які зміни він принесе у ваше життя. Хто зна, можливо, колись ви озирнетесь і скажете: я став щасливішим і мудрішим, і частково завдяки цій книзі. А це вже чималий результат. Тож читайте, надихайтесь і не бійтеся змінюватися на краще, як вчить нас Робін Шарма та його легендарний монах. У мене для вас є хороша новина, так як завдяки вам, шановні друзі, я на каналі дуже швидко набрав перших чотири тисячі підписників, то я вирішив, що тепер кожного випуску буду розігрувати три книги, про які і роблю випуск. Що треба зробити для того, щоб отримати одну з них? Бути підписаним на «Бунт у бібліотеці», поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під цим відео, що саме для себе ви знаходите під час читання книжок. І чому вибираєте читання, а не постійний скролинг Тіктоку. І перевірте, будь ласка, чи ви вже натисли на дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски. Будьте певні, після хороших книг життя вже не буде таким, як раніше. Воно стане кращим. Живи, читай, бунтуй.